Так, усім привіт. Маю такий шаран і маю таку проблему. Не відкривається багажник. Ні з пульта, ні з чого, ні з яких кнопок. Звідси там щось щелкає, не відкривається. Мушу відкривати з середини. <coughs> Середини там вже кришку зняв. <coughs> Ой, мене. Так, чекайте. Де то воно? Та штука. Опа, все. І виходить, я його вручну так відкриваю. Я тут трошки підрозобрав. Не знаю, що тут шукати. Може, хто мені що підскаже, а? Щоб мені довго не шукати. Тому що я там розібрав. Мотори, правда, нічого не провіряв. В чому може бути проблема? Спеціалісти. На кнопки теж щось джик-джик і все. Не работає. Ну ще раз. Все, глухо. Перший раз щось джикає, другий раз це клацає воно реле там на платі, чи де там на. Ой, коротше. Отак. Така проблема і постійно на панельці горить, що хоча я від руки закрив його, а воно горить. В мене не закрита дверка постійно і нормально не можу зачинити машини. Горять оці лампочки теж горять, тому що воно бачить його як незакритий багажник. Ось. Ну, таке. Якщо знайду, то напишу, звісно, в чому проблема була. Бо сталося це від того просто два рази відкрив, два рази нажав нечайно, потім відкрив, закрив, і після того, здається, нічого такого поганого не було, але просто, здається, закрив і все. І на тобі проблема.